Вітаю, діти! Сьогодні намалюємо з вами маяк. Для початку зробимо собі ескіз, намітимо, де у нас будуть камінці, на яких стоїть маяк, і сам маяк. Коли ескіз готовий, забираємо зайвий олівець і будемо розмальовувати. І візьмемо білу фарбу і губкою зробимо такі ось полосочки. Тепер у білу додамо трішки чорного, зовсім краплиночку, щоб вийшов сіренький. Ось так. Таке у нас буде небо. А тепер будемо замальовувати камінці. Спочатку робимо чорним, там, де у нас сторона, яку краще видно, і домальовуємо сірим. Робимо відтінки, щоб вони у нас відрізнялися, камінці. Білим додаємо бліки і можна розмальовувати сам маяк. Він у нас двох кольорів, червоного і білого, і буде він такими полосочками. Спочатку замалювала білі, а тепер будуть червоні. На одній з частин у нас буде віконце, тож його не замальовуємо. І криша маяка у нас буде сірою фарбою. Змішуємо білу і чорну і розмальовуємо. Додаємо бліки білою фарбою і по маяку трішки сіреньким додаємо, щоб він у нас вирізнявся. Ще намалюємо хмарки блакитним і пташечок. Ось так. Залишилося нам намалювати водичку. Спочатку беру синій, а потім білим будемо домальовувати хвилі.
І ось такий маяк у нас вийшов.